Зараз лунає сирена, і звуки можуть лякати. Але ти не звук. Ти людина, ти дихання, ти життя. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Дихай крізь звук, ніби крізь хвилю. Вона проходить, а ти залишаєшся. Відчуй свої стопи. Земля під тобою міцна, справжня, тепла. Вона тримає тебе, навіть коли все навколо рухається. З кожним вдихом ти приймаєш силу землі. З кожним видихом віддаєш їй напругу. Ти обираєш спокій. Щелепи розслабляються, груди дихають м'яко. Тіло слухає тебе і починає довіряти. Ти робиш усе правильно. Зараз достатньо просто дихати.
Страх не означає слабкість. Він означає, що ти жива людина. І саме життя зараз говорить з тобою через подих. Ти у безпеці, тут, у собі. Зараз у цю мить багато людей теж слухають ці звуки. Ми всі дихаємо одним повітрям, і наші подихи сплітаються в одне спокійне море. Ми різні, але поле любові нас єднає. І коли в тобі спокій, ти додаєш миру у це поле. Відчуй, як твій подих торкається сердець інших, немов ти передаєш їм промінчик тепла, м'яко, ніжно, без слів. Ми разом, ми тримаємо одне одного. Сирена мине, а твоя тиша залишиться. Вона глибша за будь-який звук. У ній пам'ять душі, що вже бачила світло після темряви. Ти частинка великої любові. Твоє світло сильніше за страх. Твоя присутність уже лікує цей світ. Зроби ще один вдих і видихни все, що не твоє.
Відчуй, як тіло стає легшим. Ти жива людина. Ти сильна людина. Ти у своєму диханні. І ми разом у цьому диханні мир, у цьому світлі Україна.